Так, зараз буду вам розповідати, як переходити на просто новий рівень життя, щоб все збувалося. От просто, знаєте, так, клацнули пальцями і все збулося. Тут дуже важливий момент. Коли ми переходимо на якийсь рівень з рівнів, нам трапляються всі події якби максимально близькі до тих, де ми завжди, знаєте, втрачали рівновагу і завжди стикалися з однією тією проблемою, і ми її не вирішували, щоб ви розуміли. І от коли ми її не вирішуємо, а предназначення якби нашої душі вийти з цього кола на інший рівень свідомості, то нам треба підключати підсвідомість. І от з підсвідомістю працюють карти, там, ну, багато-багато інструментів, які і дають вам якби посил, коли вже як працюєте з психологом. І зараз, тобто ви вже бачите, так? Це перехід. І зачасту він не досить добрий може бути. Тобто все не гладко, повертаються якісь старі люди, старі історії. І як ви будете реагувати? Ви будете споглядати, чи ви будете знову <clears throat> втручатися, загострятися, тонути в тих моментах всіх і знову, значить, не пройшли перевірку. Друге, тепер ви готові переходити до чогось нового, насолоджуйтесь відчуттям цілісності, оце є вище я, божественне я, та зверненості поплескати себе по плечу за ваші дивовижні досягнення. Тобто пройти цей перехід – це дивовижне реально досягнення, і не здатися в моменті, і не опустити руки, і бачити, що це перехід йде з вами. От я це все показую вам на консультаціях, і як перестати бути в паттернах тією особистістю, яка і привела вас до якихось ситуацій, халеп, негативних. Так, тобто ви розумієте, що я даю на консультаціях. Це перші етапи, потім це вже ваше вище я. Перехід, закріплення і розуміння, що ви просто божественна істота, і ви заслуговуєте в цьому житті на все краще, на найкраще, навіть на те, що ви не представляєте. Просто поки ви в его, ну, в голові як роздутий мильний пузир, всі думки одне й те саме вирують в вас в свідомості. Ви виросли духовно та вийшли на абсолют, бачите, новий рівень у своєму розумінні Всесвіту. Ви відчули значне просвітлення та розширили свою свідомість щодо того, як досягти радості та задоволення. Ви відчуваєте величезні почуття вдячності. Вдячність, почуття любові до себе. Це те, що і буде рухати вами і давати вам величезні просто події, коли ви будете. Так, і от додаткові значення цієї карти. Перехід на наступний рівень, отримання нагороди, тра-та-та, космічне усвідомлення. Космічне усвідомлення – це вище я. Тому карти, там, все, що є допомогою читання вас як особистості по датах, по якимось таким тонкощам. Це інструменти. І якщо ви пройшли психологію або в психології, ви можете спокійно це все використовувати на щастя, на радість, щоб ще більше підсилювати себе. Тільки так це працює. Тому божественне я можна відкривати навіть через консультації в психології. Тому приходьте, я буду вас чекати, щоб ви повернулися до себе додому і раділи цьому як діти.